Харчування учнів початкової школи безкоштовним стовідсотково не буде. Батькам доведеться доплачувати за гарячі сніданки та обіди. Правда, це не стосується дітей пільгових категорій.
Про організацію харчування учнів та вихованців навчальних закладів Коломиї говорили у міській раді.
Є сума коштів, які виділені згідно
Начальник управління освіти Марія Грицан на засіданні виконавчого комітету винесла на розгляд питання про додаткову батьківську плату за харчування дітей перших-четвертих класів.
Згідно постанови Кабінету міністрів дві тисячі другого та дві тисячі четвертого року про затвердження норм харчування в навчальних закладах, учні перших-четвертих класів харчуються без-, безкоштовно. В минулому навчальному році і в цьому навчальному році така сума на дитину на одноденне харчування становить дві гривні. Тому з розрахунків, які провела наша бухгалтерія, у нас до кінця навчального року залишилося триста двадцять вісім тисяч. А коштів на такі потреби потрібно би було вдвічі більше.
Згідно із розрахунками санітарно-гігієнічних норм та сьогоднішніх цін на продукти харчування, шкільний сніданок мав би коштувати мінімум п'ять гривень сорок вісім копійок. А насправді ця сума є значно нижчою, тому управління освіти змушене вдаватися до непопулярних кроків.
Тому ми звертаємося до членів виконкому підтримати нас у пропозиції до того, щоб батьки до цього сніданку доплачували гривню п'ятдесят. У нас ще, крім того, є діти пільгових категорій, які ми теж безкоштовно харчуємо. І хотіли би, щоб в рішенні виконкому по можливості прозвучало додаток до того проєкту, який ми дали, коли приходить ревізія КРУ, і якщо немає в рішенні виконкому закладеної тої норми, у нас харчуються діти з багатодітних сімей, що отримують соціальну допомогу. І тоді ревізія КРУ каже, раз вони отримують соціальну допомогу, то ми не повинні би їх харчувати. Діти, які знаходяться під опікою, діти одиноких матерів, яких мінімальна, розмір мінімальної допомоги, і діти-чорнобильці, які не отримують компенсації на харчування.
Кошти на освіту держава виділяє із формульного розрахунку, а вже потім вони йдуть на заробітну плату, теплоенергоносії та інші потреби. На харчування таким чином виходить дві гривні. Члени виконкому проблеми фінансові зрозуміли, тому тепер батькам доведеться доплачувати до шкільного сніданку гривню п'ятдесят.
Врахування.